Бойовики нападають на прикордонні застави з боку Росії. Уночі українські військові відбили атаку на пост на кордоні Донецької та Луганської областей. А на самому рубежі спостерігається зосередження російських військових. Обіцяного Путіним відводу так і немає. Попри заяви, що війська йдуть від українських кордонів. Брехню Путіна підтвердили і у НАТО. У Північно-Атлантичному альянсі не помітили відводу російських військових. Нині на кордонах з Україною так і стоять до сорока тисяч особового складу, важка техніка, реактивна артилерія та авіація.
Російське міністерство закордонних справ, користуючись сучасними засобами комунікації, остаточно забуває про дипломатичність, коментуючи заяву НАТО, де йдеться про те, що російські війська досі зосереджені на українському кордоні, генералам Альянсу дають цінну пораду.
Сліпим радимо ознайомитися з заявою президента Путіна від сьомого травня.
Генеральний секретар НАТО не обходить поради без уваги, але стоїть на своєму.
First, on, on blindness, uh, no, I have a very good vision.
Щодо сліпоти, ні, я дуже добре бачу, але мушу повторити, ми помітили російську заяву про те, що вони почали відводити війська, та не побачили жодного пересування військ.
Um, but I have to repeat that while we have noticed the Russian statement that they have started to withdraw.
Європейські політики зазначають, російським заявам самі не вірять і українцям не радять.
Ta sytuacja, która zarówno natowska ocena, jeśli chodzi o brak jakichś istotnych ruchów, mówię tu o zapowiedzianym wycofaniu wojsk rosyjskich znad granicy ukraińskiej, a i także
Те, що НАТО не бачить жодного поступу після російської заяви, начебто солдати відходять від кордонів України, змушує нас дуже обережно ставитися до будь-яких заяв президента Путіна. Зараз не час радісно казати, що українська криза завершується. До слів пана Путіна слід ставитися з обережним скептицизмом.
stanowisko Ukrainy każe nam z dużą ostrożnością podchodzić.
Я раджу це робити і нашим українським друзям.
Московським деклараціям не йме віри і міністр закордонних справ Великої Британії, який із Києва полетів до Грузії. Звідти Вільям Хейг укотре закликає Росію забрати з кордону війська і сподівається, що так званого референдуму одинадцятого травня ніхто не проводитиме.
I hope that those in Donetsk and other regions uh, who have been planning so-called referendums, but without being able to stage a legal or meaningful referendum.
Я сподіваюся, що ті в Донецьку та інших регіонах, хто планував ці так звані референдуми без жодних законних на те підстав і засобів, послухають і не будуть їх проводити. Усім українцям варто зосередитися на виборах двадцять п'ятого травня.
У відповідь на низку західних заяв російська версія змінюється. Тепер у тутешньому міністерстві оборони заявляють, війська на кордоні є, але вони українські.
Ми відвели від кордону навіть тактичні підрозділи, що виконували тренувальні завдання на полігонах. На цьому тлі продовжується скупчення українських збройних сил на українсько-російському кордоні. В прикордонних районах розгорнули п'ятнадцятитисячну армію.
Привітавши з Днем перемоги всіх лідерів пострадянського простору, крім українського та грузинського, Путін рушає до Національного центру управління обороною. Там, у день неформальної зустрічі з президентами Білорусі, Вірменії, Киргизстану та Таджикистану, він демонстративно стежить за відпрацюванням нанесення ядерного удару та відбиванням ядерного удару противника московською системою ПРО. Яна Сарчук, Костянтин Коробов. Новини два плюс два.